Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет завжди живе в серцях свого народу. Максим Рильський. Пам'яті Шевченка присвячується. Якби Шевченко не помер, а був би поруч тут, тепер, то б знов писав про Україну, яка повстала із руїни. Якби Шевченко з нами був, уже б навіки не заснув. Пішов би в Бахмут, Соледар, він наскрізь знає тих нездар.
Якби Шевченко не помер, а був би поруч тут, тепер, то б написав і про русалку, про рибу золоту рибалку, що топлять руський корабель в підводну десь морську тунель. Сучасна його Катерина ні за що б Ваню не любила, а закидала б огірками і херсонськими кавунами.
Наймичка Ганна із сином своїм від народження і до нинішніх днів виражала сина на війну, захищати країну свою. Він герой, він не злякався, не тікав і не ховався. Мають вони в серці одну мрію – могутню, вільну Україну.
Про Шевченкову Україну, що в окопах тепер, у руїнах, знає НАТО, уся Європа. Тут немає більш холопа, тут усі незалежні та вільні, демократичні, неподільні. Тут жінки можуть танки спиняти та в молитві до Бога руки здіймати.
Тут жінки волонтерять, донатять, тут Росії податків не платять, тут не стануть уже на коліна ані Ганна, ні Катерина. Сучасний Ярема ракети збиває. Навіщо, для чого, він добре знає. З потрійною силою відвоює, від батька свого не розчарує.
Сучасні залізняки та гонти мають свої цілі, свої фронти. Їх не знищити, не подолати, бо в них вірить Україна-мати.
Реве та стогне Дніп широкий, так само, як колись ревів. Додолу верби гне високі, Шевченко не того хотів.
Хотів Тарас, щоб кров ворожа у синє море потекла. Він знав, що Україна переможе, заграє славою Дніпро ріка.
Щоб у нашому степу не росли могили, щоб московськую орду нарешті відбили.
Бо ніколи Україну не взути в кайдани, більш не станем на коліна, ще загоїм рани. Моє слово Кобзар, в ньому правда і сила. Слава нашій Україні, всім героям Героям слава!